Привіт! Мене звуть Богдан Волинський. Ви мене дивитесь або на Ютубі, або на моєму блозі. Сьогодні дуже простий, звичайний тривіальний рецепт. Сьогодні я готую деруни. Деруни починаються з того, що їх потрібно потерти на дрібну тертку до пюреобразної консистенції, чим я зараз і займаюся. Далі я на терті картоплі додаю ложку сметани. Я роблю це для того, щоб картопля не темніла. От поки я тер картоплю, вона вже стала чуть-чуть темною. А сметана запобігає цьому. Далі я додаю сіль, яйце, муку. І для кольору я завжди додаю в деруни куркуму. Все потрібно ретельно перемішати. Все можна смажити. Смажити деруни потрібно на олії. Смажити деруни потрібно до золотистого кольору. Звісно, обійтись тут без сметани просто неможливо. От люблю я так рукою сметану зачерпнути деруну і смачно. Дуже смачно.